Розпочинаємо урок української мови. Для уроку нам потрібні ручки, кольорові олівці, робочий зошит, тиждень 14, сторіночка 12. Ну і, звісно, ваше бажання працювати. Читаємо тему уроку, синя ручка. Читаємо разом. Звук Ф.
Звук.
Букви F велика, F маленька. Українська народна
Народна казка.
Корабель.
Корабель.
Сьогодні на уроці ми знайомимося з літерою F, навчимося її друкувати, а також будемо читати продовження української народної казки «Летючий корабель». А починаємо ми з того, що заповнюємо пропуски в будиночку чисел, в будиночку алфавіту, вибачте. Щоб правильно заповнити пропуски, пригадаємо наш алфавіт. Тож співаємо пісеньку.
Букви алфавіта на А, Б, В, Г, Д, Д, Е, перші, С, І, Д, Є, Ж, З, І, І, це порядок І, К, Л, М, П, Р, знаємо ми Є, К, С, Т, У, Ф, Х, Ц, на буква Н, Т, Ш, знак м'який Ю, Я, алфавіт сім'я.
Алфавіта на Порядок такий.
Чудово. Читаємо будиночок, заповнюємо пропуски. А, Д, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Л, літеру Ф, К, Т, Ч, К, Щ, Н, Т,
А, Б, В, З, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Х, Л, М, Н, П, С, С, Т, У,
Я.
Ю, Я.
Я.
Попрацювали в будиночку алфавітна вся сім'я.
Т, Ч, Ч,
Так, всі в зборі.
Ш,
Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран.
Щ, мягкий знак, Ю, Я.
Налаштували свої фотоапаратики і запам'ятовуємо, що ми побачили. Відтворюємо в клітиночках.
Ф, В, В, К, Ф, маленька.
Перевіряємо себе. Отже, в першій клітиночці мала бути F велика, друга клітиночка порожня, і в третій клітинці мала бути F маленька.
Ф, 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 Фі, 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 Уф, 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 Юф, Юф, Юф.
Піднесіть ручку, хто правильно заповнив? Хто правильно заповнив?
Я.
Так, прекрасно, молодці, розумнички. Що ж, рухаємося далі.
Рухаємося далі. Виконаємо вправу черепаха і сорока. Ручка в руках разом зі мною. Фи, фи,
Фи,
фи,
У, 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 Ю, Ю.
фи,
Ю,
ю.
Ю.
Поклали ручку, проскрикотали, я вас слухаю. Готуємося до складової пісеньки. Беремо маркер, читаємо перший склад кожного рядка. Фи, фі, уф, ю,
Пи,
П,
е, ка, а, яф. Беремо синю ручку і починаємо працювати. Почали. Фи, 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 фі, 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 фі.
Пи, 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 пи.
Уф, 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 юф, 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 юф.
Ю, Ф, Юф, юф, юф.
Фе, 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 фе.
Т, Уф, Ц, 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 К, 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 К.
Ка, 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 ка. Аф, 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 яф, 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 яф. Всі працюють. Алан, беремо з тобою олівець і читаємо вдруге. Почали.
Ф,
Фи, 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 фі, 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 фі.
Ю,
Уф, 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 юф, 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 юф. Фе, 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 фе. Ка, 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 ка. Аф, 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 аф. Яф, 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 яф. Беремо зелену ручку. Прочитали самостійно, я слухаю кожного з вас. Почали. Фи,
Т, Ц, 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 Ц. Яф, яф,
Вадима не чую, як Вадим читає, не чую.
яф, яф, яф.
Макара не чую, Григорія не чую. Михайлика не чую.
Чудово, зупиняємося, а тепер пробуємо співати під музику. Приготувалися. Нагадую, що ми не просто кричимо, ми слухаємо мелодію. Тому поставили пальчик, кожен слухає музику і під музику співає. Приготувалися.
Ф, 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 Уф, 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 юф, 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 Ф, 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 Аф, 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 яф, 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 яф,
Чудово! А тепер спробуємо на швидкому темпі, але все ж таки все одно мелодію ми слухаємо, бо ми співаємо під музику. Приготувалися.
Я, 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 я.
Чудово, молодці, сьогодні дуже гарно у вас вийшло. Що ж, мої любі, все залишаємо, піднімаємося зі своїх місць і трошечки відпочинемо.
Банан, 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 банан,
От все, через те, що ви кричали, тепер взагалі нічого не вмикається. Бачите, от жодна фізкульт-хвилинка тепер не вмикається. Все. Отак. Нема тепер фізкульт-хвилинок у нас.
Налякали своїм криком. Чого ви кричите, непонятно. Чого кричать?
Я уже даже включила.
Мгм.
Хочу огурчик, огурчик, я огурчик.
Ила, ила, крокодили, іли,
Ну,
аха, аха, у воді сиділа, їла черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
Все, сідаємо на свої місця і продовжуємо працювати.
Все разобьется.
Так, продовжуємо.
Продовжуємо. Розгортаємо сторіночку 13 і потрапляємо в чарівний світ української народної казки. Прочитаємо навчальну одиничку, посадимо слова в човники, намагаємося запам'ятати.
Урок.
Ангеліна, Ангеліна, ну вимкни мікрофон, будь ласка. Читаємо разом. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор у творі. Сюжет, послідовність подій у творі. Беремо олівчик, читаємо вдруге. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор у творі. Сюжет, послідовність подій у творі. Основна думка – те головне, що хотів висловити автор у творі. Сюжет, послідовність подій у творі. Покладіть ручку, поставте пальчики і спробуємо прочитати це разом із диктором. Приготувалися. Я послухаю, хто встигає.
Я обігнув.
Обжену.
Основна думка – те головне, що хотів висловити автор у творі.
Головне, що висловити
Сюжет – послідовність подій у творі.
Так, отже, скажіть, будь ласка, як називається те головне, що хотів висловити автор у творі? Як називається те головне, що хотів висловити автор у творі? Дмитрик Це.
Сюжет подій у творі.
Дмитрик Це.
Це основна думка.
Дякую. А як називається послідовність подій у творі, Михайлику? Послідовність подій у творі як називається, Михайлику? Діти, допоможіть Михайлику. Послідовність подій у творі як називається, Марійка?
Сюжет.
Каже, це сюжет, так? Михайлику, повтори.
Це
Це сюжет.
Послідовність. Кажи, послідовність
Послідовність подій у творі – це сюжет.
подій. Тобто те, що за чим відбувається, це сюжет. Правильно? Що ж, мої любі, ми сьогодні з вами продовжуємо читати казку «Летучий корабель», і у казці нам трапляться такі слова. Прочитаємо їх. Товариство, Це означає близькі приятелі або друзі. І цілющий. Цілющий – це такий, що лікує. Ще раз повторимо ці слова. Товариство
Товариство.
і цілющий. Скажіть, цілющий.
Цілющий.
Цілющий. Подивіться, будь ласка, що таке товариство. Товариство – це приятель або друг.
Товариство. Тут близькі приятелі, друзі. Цілющий. Тут такий, що лікує.
Да, бувають цілющі трави, цілющі напої, тобто такі, що лікують.
Є такі
Виконаємо вправу черепаха і сорока. Починаємо. Прилетів дурень з товариством на тому кораблі.
На кораблі.
кораблі.
Спустився перед вікнами палацу володаря. Так, покладіть ручку, поставте пальчик і проскрикочіть на максимальній швидкості.
Вода.
Прилетів дурень з товариством.
Прилетів дурень з товариством на тому кораблі спустився перед вікнами палацу володаря.
Скажіть, будь ласка, для чого ми виконуємо вправу черепаха і сорока? Чого вона нас вчить, Марійка?
Можна я
Чого нас вчить ця вправа?
видиче читати, щоб ми на уроці якомусь, коли ми читали, нас видкість.
Щоб почитати, правильно. Правильно, молодець, Марійка. Поставте пальчик, ми читаємо продовження української народної казки «Летючий корабель». Диктор читаємо, а ми слідкуємо. Пам'ятаєте, що я можу в будь-який момент зупинити диктора і попросити когось продовжити? Тому всі-всі слідкують пальчиком за диктором. Ротики нас відпочивають, тільки оченята.
Летючий корабель. Прилетів дурень з товариством на тому кораблі. Спустився перед вікнами палацу володаря, а той, побачивши таке диво, одразу ж на кораблі політати захотів. Піднявся в небо і кружляв, поки не набридло. Сподобався правителеві корабель, та не хотілося дочку за бідного дурня віддавати. Став він думати, як того одурити. Принеси мені, каже, цілющої води, поки люди пообідають. Бо як не так, дочки не віддам.
Зажурився тоді дурень, а скороход і говорить: Не сумуй, друже, я тобі вмить води принесу. Не встигнуть люди й дообідати.
Ось такий уривок казки. Беремо синю ручку і читаємо його вдруге. Летючий корабель.
Летючий корабель прилетів дуже товариство на кораблі
Прилетів дурень з товариством на тому кораблі. Опинився перед вікнами палацу володаря.
Корабель
Той
А той, побачивши таке диво, одразу ж на
Даря, а той
Захотілося.
кораблі політати
А той
не
захотів. Піднявся в небо і кружляв, поки не набридло.
хотів одразу ж на кораблі полетати захотів.
Подобався правителеві.
Я все небо кружляв.
Подобався правителеві корабель, та не хотілося дочка
Корабель. Та не хотілося точку. А бідного
Подбався
бідного віддавати.
давав.
Став він
правитель
Як того
думати, як того подурити.
корабель та не хотів
не сили люди
Принеси мені, каже, цілющої води, поки люди пообідають.
дурня став він думати,
як
Бо як не так, дочки не віддам.
як то одурити, принеси мені, каже, цілюще води.
Зажурився тоді дурень, а скороход говорить: Не сумуй, друже, я тобі вмить води принесу.
Люди дай, бо як не так,
не встигли
Не встигнуть люди й дообідати.
дочка а віддати.
Ось такий уривок. Скажіть, будь ласка,
Та
як вам правитель подобається чи ні, те, що він ось так
до
Ні.
Ні.
говорив? А чому не подобається?
Ні.
да
Можна я?
Він хотів одурити дурня.
Марія, чому тобі не подобається правитель?
Тому що він цей, то на летючому кораблі прилетіть, він сказав, що він віддасть доньку, а дурень прилетів.
Угу. Угу.
А він і каже йому, то що йому ще треба і ціле відро води.
Цілюща вода, да? Так. Тобто він не дотримується свого слова. Говорив одне, так? А насправді робить інше. Тобто не дотримується, не виконує своїх обіцянок. Зрозуміло. Добре. Ну що ж, мої любі, укажи, що хлопець повинен принести правителю? Золотий перстень, чарівну річ чи цілющої води? Що правитель попросив у хлопця?
Можна я, Олена?
Можна, Софійка, говори.
Що води.
Цілющої води, правильно. А де про це написано в тексті? Знайдіть мені, будь ласка, підтвердження. Де в тексті написано?
На
Знайдемо разом.
подобався правитель корабель.
Шукаємо, де ж написано, що він попросив його принести?
Там, де та не хотіла ще дочку за бідного дурня віддавати, став він думати, як того одурити.
Так.
Принести мені, каже, цілу води, поки люди
Цілющої води, правильно, Маріка, виділяємо. Принеси мені, беремо маркер, виділяємо. Принеси мені, каже, цілющої води, поки люди пообідають.
і мені, каже, цілу воду.
Ось де це було написано, абсолютно правильно. Ну і ви дуже добре орієнтуєтеся в змісті. Тож, переглянемо мультфільм уривочок і спробуємо його потім озвучити. Дивіться уважно, запам'ятовуйте, що ми побачили.
Прилетів мені, каже, цілющу.
Він захотів покататися.
Так, що ж ми побачили? Що робить у нас правитель? Що правитель робить?
На кораблі катається.
Я иду, в голове катается.
А як катається на летючому кораблі, йому дуже подобається, мабуть, так? А хто ж знайде, допоможе мені знайти? Де ж про це написано в казці? Шукаємо такий уривочок, будемо тренуватися, його озвучувати. Так, хто знайшов? Чудово, читаємо разом.
І в небо.
А той, побачивши таке диво, одразу ж на кораблі політати захотів.
Ой, диво, одразу на кораблі
Піднявся в небо і кружляв, поки не набридло.
піднявся в небо і кружляв по
Ще раз прочитаємо, покладіть ручку, поставте пальчик, читаємо, запам'ятовуємо, щоб озвучувати разом.
і
А той
той
А побачивши таке диво, Одразу
побачив, Літати захотів.
на корабель політати.
В небо закружляв, поки не набридло.
Я себе
Так, чудово. Тепер я вмикаю відеофрагмент і слухаю кожного з вас, як ви учите.
літав, поки не набридло.
Приготувалися, слухаю кожного з вас. А то
А хтось побачив таку
Побачивши таке диво,
Катався и катался, когда не видно.
захотів піднятися по небу і поки
Кораблі поки йому не
поки йому не набридло.
набридло.
Чудово, розумнички.
Вот под.
Отже, мої любі, у вас, ви знаєте, в зошиті для творчих завдань є така дуже класна картинка. Такий красивий летючий корабель, і ви вдома зможете домалювати йому вітрила і крила на летючому кораблі, як ви щойно бачили на відеофрагменті. Домалюєте, покажете мені завтра.
І ще малювати.
І розфарбувати, звісно, також можна. А зараз підсумуємо наш урок. І так, сьогодні на уроці ми з вами читали яку казочку, продовження якої казки, Емілія?
Летючий корабель.
Емілія, я на уроці, я сьогодні, Емілія, я сьогодні
Летучий корабель.
Сьогодні
читала казку.
читала казку «Летучий корабель».
Дякую. Скажіть, будь ласка, а для чого ми виконували ось ці вправи на сторіночці 12, вправа черепаха і сорока, пісеньку складову співали?
Можна я Олена?
Для чого, Софійка?
Щоб навчитися читати.
Швидко і правильно читати, так, дійсно. А ще ми сьогодні з вами познайомилися з двома словами. Це товариство і цілющий. А також ми виконували вправу повітряні кульки, так? Щоб також навчитися швидше читати. І пригадали, що таке основна думка і що таке сюжет.
Швидше про
Що ж, мої любі, на цьому наш урок завершується, а завершуємо ми його сьогодні пісенькою про казочки.
Може, Показочки.
Тож, співаємо пісню «Захопливі казки».
Виключ. Мы сейчас будем.
Завітала знов нас у прекрасний світлий клас, казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора, рукавичку й колосок, і солом'яний пучок, а для нас народ мудрець, а хто слухав молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читай залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Ось така пісенька. Спасибі за урок. Сподіваюся, він був для вас корисний.